Шок! Напад на українця в самому серці Європи. Ексклюзивні свідчення очевидців, реакція влади і перші деталі розслідування. Скандал у Варшаві. Українка у фіналі, і це спалахнуло хвилю ненависті. Про це говорить весь світ. Чи повернуться українці додому після війни? Експерти б'ють на сполох. Про всі ці деталі далі у відео. Вітаю, з вами Соломія Долик. Це Україна сьогодні і останні події. Шок і трагедія у центрі Європи. У самому серці Ірландії жорстоко вбили 17-річного українського хлопця. Напад стався серед білого дня, прямо всередині житлового комплексу, де мешкають люди, які втекли від війни. Те, що мало бути притулком і символом безпеки, перетворилось на місце кривавого злочину. Хаос, крики та паніка. Моторошне вбивство українського підлітка приголомшило Ірландію. Очевидці розповідають про перші хвилини після нападу. Паніка охопила весь житловий комплекс, лунали крики, а на місце оперативно прибули екстрені служби. Попри спроби врятувати хлопця, він помер від отриманих поранень.
Я повернулася додому і потрапила в хаос. Скрізь бігали люди, деякі з них були в крові, охоронці запитували їх, чи ті не поранені. Перше, що я побачила, це підрозділ екстреного реагування, який забігав до квартир, а потім хаос. Одна з жінок, яка з вигляду була соціальною працівницею, мала кров на руці. Вона не розуміла, що поранена, поки не помила руки.
Ірландія приголомшлена. Влада і правоохоронці реагують на жорстке вбивство українського підлітка. Суспільство вражене. Прем'єр-міністр, міністри уряду та представники поліції вже висловили свою позицію щодо трагедії. Реакція влади була оперативною.
Це справді шокуюча подія, і я співчуваю всім постраждалим, зокрема родинам загиблого та поранених. Втрата життя є неприпустимою, і зараз основна увага має бути зосереджена на добробуті та безпеці молодих людей та персоналу закладу. У Тусла, служба у справах дітей та сім'ї, РЕД, заявили, що всім постраждалим нададуть додаткову підтримку. Прошу надати поліції час і простір для проведення розслідування.
У рамках розслідування трагедії поліція затримала 17-річного іноземця, якого підозрюють у скоєнні нападу на підлітка. Його затримали безпосередньо на місці події. За попередньою інформацією слідства, затриманий міг бути знайомий як із загиблим українцем. Наразі триває розслідування. Правоохоронці з'ясовують мотиви нападу та обставини, які передували трагедії. А тут вибухнув ще один скандал, який зірвав соцмережі. Українка потрапила до фіналу престижного конкурсу «Варшав'янка року». І це викликало не оплески, а хвилю ксенофобського хейту. Тисячі коментарів, тони злості – все через одне. Вона не полька за походженням.
Пост про її кандидатуру викликав майже 5 тисяч коментарів, більшість з яких мали ксенофобський характер. Ця кандидатура викликала в соціальних мережах безпрецедентну ксенофобську бурю, яка змусила навіть міську раду зайняти позицію з цього питання.
Кіра Сухобойченко переїхала до Варшави, коли їй було 8 років. Там вона здобула освіту і розпочала активну громадську діяльність. Кіра була радницею молодіжної ради району Урсинів, створила фонд «Летючі рюкзаки» та започаткувала Міжнародний день рюкзака. Коли критика переходить межі, починається справжня боротьба за права і гідність. І отут ми підходимо до найнебезпечнішого моменту цієї історії. Бо мова йде вже не про дискусію, а про відвертий ксенофобський напад. І тут самі поляки, а саме польське видання, дали найточнішу оцінку того, що відбувається.
У всіх цих випадках неприязнь мешканців була викликана суперечливими діями або надто радикальними поглядами самих номінанток. Тим часом, у випадку Кіри Сухобойченко ми маємо справу з новим тривожним прецедентом. Атака спрямована на її національність, ставлячи під сумнів її право бути вшанованою за українське походження, а не за її роботу. Суперечка щодо Варшавянки року 2025 є, по суті, суперечкою про те, чи є Варшава містом для всіх, чи тільки для тих, хто має відповідний паспорт.
І поки в соцмережах розпалюється скандал через українську дівчину, яка щиро працює на благо Варшави, у всій Польщі, як і в інших країнах Європи, відбуваються процеси, які зачіпляють не лише одну людину, а мільйони. І тут підходимо до болючого, але чесного запитання. А скільки українців взагалі повернуться додому після війни? Експерти б'ють на сполох. Шансів усе менше. І справа не тільки в бойових діях. Причина глибша.
Українці, які зараз перебувають за кордоном, будуть зважувати на чотири чинники, що впливатимуть на їхнє повернення. Перший – безпека, адже закінчення війни стане тією точкою, на якій люди почнуть замислюватися – повертатися чи залишатися. Три інші фактори – робота, житло та наявність відповідної інфраструктури для життя. Люди будуть дивитися, чи є в них житло в Україні, чи зможуть вони його придбати, чи будуть відповідні іпотечні програми, які дозволять пересічній людині купити житло.
Він пояснив, що повернення українців слід розглядати не лише як фізичне повернення додому, а як можливість працювати та заробляти, забезпечуючи себе та свою сім'ю. Так, деякі українці можуть і не повернутись, але водночас в Україні залишаються ті, хто мав усі шанси виїхати та свідомо обрав інший шлях. Молодь, яка виросла у час війни, яка не втекла, а залишилась. І тепер щодня доводить – бути тут – це теж боротьба. Хто ці люди, що їх тримає вдома і як вони змінюють країну навіть у найтемніші часи? Дивіться далі.
Він хвилюється і неохоче розповідає про себе.
Отак от поговорити, таке що більш розумніше, коротше, да.
Владиславу Степанчуку 19, але він уже герой України.
Вирішив взяти саме на себе. До сих пор не віриться, вже півроку пройшло, все одно не віриться.
До війська Владислав пішов торік, щойно досяг повноліття, кинув навчання у військовій академії, бо відчув, мусить боронити державу на фронті.
Я бачив таких ж самих молодих хлопців, які вже воюють, які вже боронять свою країну, як проривають наші, блін, лінії оборони, і ворог все ближче, ближче і ближче. І якось я вже, знаєте, просто от був, сказав так і так, що я йду.
Влад потрапив до бойового підрозділу прикордонників, в артилеристи. Хотів бути штурмовиком, але не взяли.
Мені кажуть, іди звідси, <laughs> ти ще молодий і малий. Проривати, точніше, просто відступаємо через цей землянку.
Але вже за півроку він доведе – не малий. Це був жовтень 24-го. Їхній підрозділ виконував завдання поблизу російського кордону. Аж раптом почався наступ окупантів.
Вони просто трьома машинами заїжджали, одну розвалили, їхню тачку, їхню БМПху, а решту дві висадилися і почали нас штурмувати.
Зв'язок втратили одразу. Бійці намагалися вибратися з напівоточення і врятувати гармату. Але
Ранило водія, ранило хлопців в кузові. Водій ледве-ледве трошки ще проїхав буквально і завернув посадку, там врізався в дерево.
у лісосмузі натрапили на побратимів із суміжного підрозділу. Владислав надавав допомогу пораненим, відновив зв'язок зі штабом і організував найбезпечніший відхід – з боєм.
На той момент не було часу думати, страшно, не страшно. Пішли з хлопцями пробувати проривати оборону, або б залишились би там всі, та й все.
Бої точилися 4 години. Владиславу вдалося вивести з напівоточення 21 побратима.
Всі пройде нас штурманути і не обійшлося наступати.
Саме вони згодом першими повідомлять про присвоєння йому найвищої військової нагороди.
Телефон розривався, типу всі вітали.
Нині Владислав в іншому підрозділі, таки штурмовому. Невдовзі вирушить на один із найгарячіших напрямків, аби гнати окупантів.
Ця країна вміє тільки воювати. Єдиний шлях нам її зупинити все, вона не зупиниться ніколи.
Він не штурмовик, але його дрони вже 3 роки нищать загарбників і їхню техніку. Свій перший безпілотник Олексій Бабенко зібрав 22 роки. Щойно захисники погнали росіян з Київщини. Цех, де працювали втрьох із друзями, згадує іронічно.
Десь 70 метрів на радіоринку, така от, коротше, будочка без нічого, в якій влітку було плюс 50, взимку було мінус 10. Зарплата була в нас там 8 тисяч гривень у кожного.
Спершу були дрони-бомбери, за рік перейшли повністю на FPV. Після перших відео роботи цих пташок в Олексія розривався телефон.
Ну, реально, в мене були дні, коли там мені дзвонило за день 100 людей. В тебе йде розмова по телефону, вона закінчується, і ти бачиш, що в тебе 3 пропущених.
Нині компанія Олексія – один із найбільших виробників FPV в Україні. Дрони різного розміру, частоти на оптоволокні із донаведенням. Виготовляють і деталі.
Плата ініціації наша, льотний контролер, регулятор обертів наш, відеопередавач теж український. Якщо ми от сюди поставимо український тепловізор, То це от буквально вийде український дрон.
Перші повністю українські дрони компанія випустила в березні. А це підтримка не лише війська, а й економіки країни. Уже скоро презентують і наземні роботи, які замінюватимуть піхоту. Лише так, впевнений Олексій, ми можемо перемогти ворога.
Уявіть, якщо на якійсь ділянці фронту там кожен день ідуть штурми українськими підрозділами, але повністю роботизовані. На одних прийшов роботизований штурм, там виніс повністю позицію, на других, на третіх. І в якийсь момент, якщо вони зрозуміють, що вони просто воюють проти залізяк, це буде отаким от шансом для України.
Коли була Революція Гідності, вони ще ходили до школи, а помаранчеву ледве пам'ятають.
Мені зовсім там було рік, півтора, два. Якось йшли з бабусею містом, і я був тоді в колясці. І я почав кричати: "Ющина, Ющина". Вони мені кажуть: "Ваня, тише, тише", бо ж тоді ну, в Луганській області тоді не дуже любили Ющенка.
Іван з окупованого Антрацита, Анастасія зі Львівщини.
Коли відбуваються військові навчання, коли Україна і хтось.
Вони координатори протестів з картонками в Києві. У липні тисячі молодих людей зібралися біля театру Франка, щоб відстояти незалежність антикорупційних органів.
Більшість тих людей, які стояли на Революції Гідності, вони зараз на фронті захищають країну. Тепер черга молодшого покоління виходити на площу і захищати ті самі євроінтеграційні цінності.
Разом з друзями Іван та Настя отримували дозволи на акції, комунікували з поліцією та медиками, а ще стежили, щоб не було провокацій.
Ми дуже добре розуміли, що всі протести можуть бути використані Росією в будь-яких цілях. Коли в чаті хтось починав казати, нам треба, якщо що, йти там на офіс, там прориватися, так далі, то ми такі: ні-ні, ми мирні, нам не потрібна агресія.
Лише за день Іван створив сайт і наповнив його контактами нардепів, які голосували за скасування незалежності НАБУ і САП.
Щоб люди, наприклад, могли писати депутату з їхнього округа і з закликом скасувати цей закон.
Коли почалася повномасштабна війна, Іван вчився за грантом у Великобританії, мріяв вступити до Кембриджського університету, але
Вирішив, що варто повернутися в Україну, бо університет така річ, вона нікуди не збіжить, а країні потрібна от допомога тут і зараз.
використати протести Росії не вдалося. Молодь з картонками лише утвердила – Україна – демократія і частина ЄС. І вже не зійде з цієї стежки. Незалежність НАБУ і САП повернули.
Мені особисто писали деякі військовослужбовці про те, що після ваших протестів у нас прям з'явилося більше сил і більше енергії, бо ми бачимо, що коли ми там і немає можливості впливати на якісь прийняття рішень, то є тил, який може відстояти правильні рішення.
Вони розуміють, попереду ще тривала боротьба.
Нам потрібно ще дуже-дуже довго воювати.
Але вірять, колись Україна таки поверне своє.
Колись і над антрацитом буде майоріти жовто-синій стяг.
І чітко бачать майбутнє держави з міцною економікою, потужною частиною якої стане оборонний комплекс.
Країни, яка, маючи от стільки ресурсу, перемогла, продати буде вообще отак будь-яку зброю будь-якій країні світу.
У європейській сім'ї з міцними інституціями та цінностями, які формуються нині в боротьбі.
Це все ще усвідомлення того, який шлях ми пройшли і яку ціну ми заплатили за те, що в нас є зараз, що ми можемо зберігати свою державність, що в нас може бути своя мова, своя історія, своя влада, <laughs> навіть коли вона робить неправильні рішення, але вона своя.
А головне, розвороту в бік Росії тут уже не буде ніколи, бо виросло ціле покоління, яке добре знає, хто їх ворог. І це те, що найбільше лякає Путіна. Христина Гавриш, Дмитро Матвієнко, Олексій Євченко. Факти ICTV. Єдині новини.
А як ви ставитесь до таких дій? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом зі мною. Побачимось у наступному сюжеті.